Сьогодні ми познайомимо вас з можливостями майже флагманської плати від компанії MSI для сокету AMD AM5, яка побудована на новому топовому наборі системної логіки X870E. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Знайомтеся з новинкою MSI MPG X870E Carbon WiFi. Її середня вартість становить значні 21,5 тисячу гривень, тобто близько 517 доларів. Зазвичай пристрої серії MPG поступаються флагманський мех, проте в цій моделі виробник зробив значний акцент на зручності використання та технічних можливостях. Але спочатку ні, не специфікація, а короткий теоретичний екскурс. AMD X870E є новим топовим чипсетом для платформи AM5, який успадкував багато рис свого попередника X670E. Він використовує рішення з двома чипами Promontory 21, що дозволяє розширити можливості вводу-виводу порівняно з одночиповими AMD X870 та B850. Таким чином, цей чипсет насамперед орієнтований на користувачів, яким потрібна розширена підтримка периферії та більше лінії PCI Express. Значні покращення порівняно з попередником включають підтримку пам'яті DDR5 8000 і швидшої, два порти USB 4.0 40 Гбіт на секунду у стандартній комплектації, розширений набір інструментів для розгону процесора, який доповнюється програмним забезпеченням для розгону. Крім того, не будемо забувати про підтримку PCI Express 5.0 для відеокарт та накопичувачів, а також використання найсучаснішого Wi-Fi 7. З такими характеристиками не дивно, що продукти, які оснащені додатковими фішками та наближаються до преміум класу, мають високу ціну, особливо на старті продажів. А тепер повернемося до героїні нашого огляду та розглянемо її технічні характеристики. Материнська плата MSI MPG X870E Carbon WiFi постачається в яскравій упаковці, на зворотному боці якої знаходиться перелік ключових особливостей та переваг. Комплектація тут щедра та пропонує користувачу необхідні кабелі та кріплення, ключ, антенну, посібник користувача і навіть флешку з драйверами та утилітами. Уже традиційно для плат останніх років MSI MPG X870E Carbon WiFi виконана в безпрограшній чорно-білій кольоровій гамі з чорним текстолітом. Про те, що перед нами точно не дешевий продукт, свідчить наявність захисного кожуха, кнопка для виймання відеокарти, вбудована заглушка інтерфейсної панелі та масивні радіатори охолодження.
Важко не помітити дракона на захисному кожусі та напис на радіаторі верхнього слоту M2, які слугують елементами підсвічування цієї моделі. Тут використовується ілюмінація Mystic Light, яка дозволяє обирати з 16,8 мільйонів кольорів та 29 візуальних ефектів. Хоча і можливості для створення своєї підсвітки тут досить широкі. Для цього на платі передбачено аж 5 роз'ємів: 3 для ARGB світлодіодних стрічок, 1 для RGB світлодіодних стрічок та новомодний багатофункціональний Easy Connector. На зворотній стороні плати розташовані стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, гвинти кріплення радіаторів охолодження чипсету і підсистеми живлення процесора, а також три білі маркери, які вказують місця на платі, де обов'язково потрібно прибрати втулки під час встановлення в корпус. Нижня частина фронтальної панелі включає колодку для підключення аудіороз'ємів, роз'єми для світлодіодної стрічки та два ARGB, вимикач усього підключеного до плати підсвічування, контакти Safe Boot, контакти скидання BIOS, колодку підключення кнопок та індикації фронтальної панелі і багато іншого корисного. Окрім вже звичних двох колодок для активації портів USB 2.0, тут також є восьмиконтактний роз'єм живлення PCIe, який в майбутньому може бути необхідним для роботи відеокарт Nvidia RTX 50. Також вам будуть корисними кнопки перезавантаження та вмикання системи, що полегшують використання цієї плати у відкритому стенді. Вони також мають власне підсвічування. Правий край цієї плати отримав багато корисного функціоналу. Тут розташовані три горизонтальні роз'єми. Один для підключення порту USB 3.2 Gen 2x2 Type-C з підтримкою PD до 27 Вт та два для USB 3.2 Gen 1. Поруч розміщені чотири горизонтальні порти SATA, а над ними знаходиться новомодний роз'єм Easy конектора. А ближче до верхнього кута можна побачити ще один роз'єм для ARGB стрічки, діагностичні світлодіодні індикатори та цифровий індикатор для відображення посткодів. Останній після завантаження системи буде відображати температуру процесора. Плата має 4 DIMM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Фіксатори для спрощення монтажу розташовані лише з одного боку. Підтримуються модулі з частотою понад 8400 мегатранзакцій за секунду, а максимальний загальний об'єм тепер може сягати аж 256 ГБ. Також є підтримка профілів розгону пам'яті AMD Expo. Для розширення функціональності наявні три слоти: PCI Express 5.0 X16, PCI Express 5.0 X16 в режимі X4, а також PCI Express 4.0 X16 теж на 4 лінії. Підсилені кожухом Steel Armor 2 одразу два слоти.
Основний же оснащено механізмом із кнопкою для полегшення виймання відеокарти під назвою Easy PCI Release. Поруч із кнопкою знаходиться невелике віконце з індикатором, яке підказує, чи закритий слот, чи ні. Материнська плата MSI MPG X870E Carbon WiFi має 4 слоти для M2 накопичувачів. Два з них підтримують режим PCIe 5.0 X4, а ще два працюють у режимі PCIe 4.0 X4. Для спрощення встановлення накопичувачів формату 2280 передбачені зручні фіксатори Easy M2 Clip 2. За охолодження всіх високошвидкісних накопичувачів відповідають два окремі радіатори. Один із них достатньо габаритний і охолоджує одразу три накопичувачі. Усі вони мають термопрокладки. Цей радіатор використовує безгвинтове кріплення Easy M2 Shield Frozr 2, тоді як радіатор для верхнього PCIe 5.0 X4 використовує магнітне кріплення. Система охолодження материнської плати має також радіатор на чипсеті та об'єднані тепловою трубкою два алюмінієві радіатори на елементах підсистеми живлення. Тестуючи AMD Ryzen 7 9700X зі збільшеним у BIOS TDP до 105 Вт при температурі повітря у приміщенні 20 градусів, ми отримали такі температурні показники. Радіатор охолодження чипсету 48 градусів. Верхній та боковий радіатори охолодження елементів підсистеми живлення 53 і 55 градусів відповідно. Дроселі зверху 57, а збоку 61 градус. Для живлення процесора передбачені два восьмиконтактні роз'єми ATX 12V, що дозволяють користувачу задіяти будь-які рішення без жодних обмежень щодо енергоспоживання. Ця плата отримала аж 18 плюс 2 плюс 1 фазну схему живлення для обчислювальних ядер та додаткових вузлів із показником номінального струму до 110 А. Елементна база складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів, а також мікросхем Renesas та Alpha and Omega Semiconductor. За регулювання напруги на вбудованому в процесор контролері пам'яті та підсистемі введення-виведення чипу відповідає ШІМ-контролер Richtek Technology. А підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером Renesas. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою від Nuvoton. Мережеві з'єднання забезпечуються LAN-контролерами Realtek, які підтримують режими 2,5 та до 5 гігабіт на секунду. За роботу Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4 відповідає модуль Qualcomm і підтримує три частотні діапазони 2,4, 5 і 6 ГГц, а також може використовувати канал шириною 320 МГц. Зона аудіо Audio Boost 5 ізольована від основної частини текстоліту та представлена HDA-кодеком Realtek ALC 4080. В обв'язці з ним використовуються високоякісні аудіоконденсатори та захист від тріску. При цьому виробник заявляє якість звуку, що відповідає студійному класу. На інтерфейсній панелі MSI MPG X870E Carbon WiFi є багато корисних сучасних портів та кнопок.
Багатофункціональна смарт-кнопка в BIOS дозволяє вибрати одну з чотирьох функцій, які ви можете виконувати: перезавантаження комп'ютера, безпечне завантаження системи, активацію режиму максимальних обертів вентиляторів або вмикання-вимикання підсвічування. Активне охолодження можна налаштувати на свій смак за допомогою семи наявних на платі чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості. Один з них призначений для системи охолодження CPU, ще один для під'єднання помпи РСО, а 5 інших для корпусних вентиляторів. Інтерфейс BIOS, що використовується материнська плата, зазнав приємних візуальних змін і тепер називається MSI Click BIOS 10. У режимі Easy Mode його функціональні можливості значно розширені та допоможуть навіть необізнаному у цьому питанні користувачу розігнати систему за кілька кліків, а також вибрати бажаний профіль роботи ОЗП. Advanced Mode має більш звичний вигляд і надає доступ до великої кількості налаштувань і опцій розгону ключових вузлів системи. Загалом можна точно сказати, що новий UEFI пропонує як візуальне оновлення, так і практичні поліпшення для оптимізації досвіду користувача та підтримки використання новітнього обладнання. Передбачена також можливість моніторингу системи та здійснення великої кількості налаштувань безпосередньо із ОС за допомогою фірмової утиліти MSI Center, яка поєднує у собі безліч програмних рішень MSI. За бажанням її інтерфейс можна легко налаштувати під свої потреби. Під час стрес-тесту CPU-Z Stress Test без розгону, але зі збільшенням у BIOS TDP до 105 Вт, частота всіх ядер досягла стабільних 5,4 ГГц при напрузі 1,294 вольта. Далі ми навантажували систему більш вимогливим тестом Stress FPU з утиліти AIDA 64 у двох варіантах. З TDP за замовчуванням на рівні 65 Вт частота процесора становила 3,5 ГГц при напрузі 0,788 тисячних вольта. Досить показовою є його максимальна температура всього у 51 градус. Зі збільшеним TDP до 105 Вт частота процесора зафіксувалася на рівні 4,5 ГГц при напрузі 0,944 вольта. Процесор усе ще працював у штатному режимі та максимально споживав трохи більше 109 Вт. Тепер же його температура досягала 81 градуса. Цього разу ми вирішили перевірити лише можливості автоматичного розгону, щоб побачити, як у цьому питанні йдуть справи у порівнянні з конкурентами. У BIOS материнської плати в пункті Precision Boost Overdrive ми обрали режим Enhanced Mode Boost 2.
При таких налаштуваннях Cinebench R23 у мультиядерному тесті демонструє приріст продуктивності процесора майже на 7%. Однак під час тесту Stress FPU в утиліті AIDA 64 розігнаний таким чином процесор не витримує навантаження, і система зависає. Десь ми вже таки бачили, тож чекатимемо певних оптимізацій. Комплект ОЗП Kingston Fury Beast Black RGB Expo вдалося швидко запустити на частоті Expo профілю DDR5 6800 МГц, а також без підвищення напруги розігнати до 7400 мегатранзакцій за секунду з таймінгами 34, 46, 46, 90. Материнську плату ми тестували разом з наступним обладнанням. Система з материнською платою MSI MPG X870E Carbon WiFi без проблем впоралася з усіма проведеними тестами, а восьмиядерний AMD Ryzen 7 9700X весь час працював стабільно. Почнемо підсумки з роздумів щодо оновлень саме чипсета AMD X870E. Якщо ви тільки плануєте перейти на платформу AM5, то варто звернути увагу на материнські плати з чипсетом X870E. Вони забезпечать максимальний запас на майбутнє завдяки технічним рішенням на виріст. При цьому не обов'язково обирати саме найдорожчу модель серед доступних на ринку. А от якщо у вас вже є система за AM5, то необхідність оновлення до нового топового чипсета не є однозначною. Тепер перейдемо до наших вражень від MSI MPG X870E Carbon WiFi. Ця плата отримала усі функції, що будуть відповідати преміальному рівню у 2025 році і надалі. Окрім характерних для чипсета X870E новеньких USB 4, Wi-Fi 7 та покращення роботи з ОЗП, вона пропонує потужну підсистему живлення, підтримку PCI Express 5.0 для відеокарти та накопичувачів, два порти Ethernet, один з найсучасніших наборів портів на інтерфейсній панелі, а також велику кількість DIY-фішок, що полегшують взаємодію з платою як під час самого процесу збирання, так і при щоденному використанні. Єдине, за що можна критикувати цю модель, це хіба що за високу вартість. У підсумку MSI MPG X870E Carbon WiFi, окрім ефектного зовнішнього вигляду, впевнено демонструє свої переваги серед інших плат середнього рівня і точно буде цікавою для ентузіастів, оверклокерів та власників робочих станцій.
Ну що, переконали стати власником такої чудової материнської плати? Як завжди, чекаємо ваші враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі! Все буде Україна!